От і все. Тут е, міністр закордонних, знаєш, міністр, е, високий представник Жозеп Боррель Європейського Союзу, він каже, що це ганебно. Це, це просто ганьба, те, що робить, те, що робить Орбан. Причому там же, ти розумієш, страждає не тільки Україна від цієї поведінки, від тих палок, які він вставляє в колеса, а вставляють і страждають і інші країни Євросоюзу, які не можуть з цих коштів отримувати компенсацію е, тих грошей.
За те, що Україні передавали.
Так, тих грошей, тієї допомоги, яку вони вже раніше е, пропонували. Але все одно, незважаючи на це, а, все одно в... На початку серпня Україна отримає майже півтора мільярда, один мільярд чотириста мільйонів гривень а, допомоги Європейського Союзу від заборонених, заморожених активів а, Російської Федерації. Отак от. І більше того, я вам хочу сказати, Угорщина разом із Словаччиною, вони е, разом із Словаччиною звинуватили Україну в порушенні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І зараз вони почали погрожувати подати до суду. А все чому? Отут, бачиш, як їм почали, взяли їх за живе, за жабри. За, як сказати українською, жабри чи зябра? Українською, зябра, здається.
Заживе, зачепили російською нафтою.
За живе взяли їх. Так, за російську нафту взяли, яку не можуть транспортувати через нафтопровід «Дружба». І тоді Віктор Орбан почав заявляти, що неприпустимий крок з боку України, яка хоче стати членом ЄС, що нібито порушує угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав це рішення України недружнім, яке, зважаючи на що Київ отримає електроенергію від Угорщини, щось мало ми отримаємо, блекаутів було б менше, якби ми достатньо від них отримали. І, І крім того, сказав, що Україна завдала навіть шкоди не російській економіці, а вона таким чином завдала шкоди Європейському Союзу.
Але, так.
Так, але...
Але.